Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді унікальний скутер Honda Zoomer. Двигун чотирьохтактний на водяному охолодженні. Скутер позашляховик на величезних колесах з цікавим дуже дизайном. Не схожим ні на що. Скутер без пробігу по Україні, на одометрі вісімнадцять тисяч чотириста кілометрів. Скоріш за все, перший круг. В комплекті два ключа, оригінальні. Замок не затертий. Ручки в гарному стані. Так, заглянемо, що в бардачку чи в багажничку. Ось такий тут багажник. Місця небагато. Ось тут спрятана якась документація, там видно якісь книжечки, щось такого плану. Єдине, не зрозуміло, для чого ось ця штука. Ну, мабуть, щоб ось отак можна було зачиняти. Бо відкривається він не звідси, а ось саме звідси. Така конструкція незвична. Двигун звичайний на водяному охолодженні, такий самий, як на п'ятдесят шостій Хонді. Не самий зручний в обслуговуванні, в ремонті. Головне на такій техніці вчасно замінювати масло. Гума стоїть не, не сама проста, не сама дешева. Виробник Michelin. Розмір сто тридцять дев'яносто на десять. Широчезна гума, по протектору десь, ну, відсотків ще тридцять, ну, до п'ятдесяти є. По колодкам все добре. Передня гума теж Michelin. По протектору плюс-мінус так само. По колодкам десь біля половини залишку. По розміру вона трошки вужча, ззаду сто тридцять, тут сто двадцять дев'яносто на десять. Височезний профіль. Все зроблено для бездоріжжя. Фари такі схожі на Yamaha B V S. Ось ці поворотнички теж схожі на ямаховські. Так, по кришці радіатора все ціле, без пошкоджень. По двигуну все сухо, ніяких потьоків немає. Так, ну, рівень масла є.
Зверніть увагу, розширительний бачок на антифріз в доступному місці. Made in Japan. Японська зборка. Так, зараз подивимося по року випуску. Заодно відкриємо бак, заглянемо. Так, ну бак тут чистий, не ржавий. Зараз подивимося більш точно. Ну, в самому баку все добре. Так, щодо року випуску, рік випуску вказаний ось тут під кришкою дві тисячі четвертого року, другий місяць. Під оцим лючком на п'ятдесят шостій Хонді знаходиться номер рами. Ну, тут номер рами ось в цьому місці. Тут у нас відкривається доступ до свічі. Ну, по двигуну все абсолютно добре. Ніяких зауважень немає. Зараз закрию кришечку. Подивимося, як скутер їде, як набирає. Цікаво, яка максимальна швидкість. Так, ну по стану пластику тут немає що показувати. В принципі, все ціле. Крило це теж ціле, без пошкоджень, накладочка ціленька. Тут все, все добре по крилу, ніяких зауважень немає. Ну, ось такі царапки, але це така техніка, що це взагалі не критично. Наклейки ось оці були з Японії, їх вирішили не, не знімати. Все як прийшло з Японії, так і залишилося. Показую, як скутер їде.